Вітаю усіх, хто долучився до перегляду нашого ефіру на телеканалі «Сфера». Продовжує мовлення програма «Гість у студії». Мене звуть Андрій Смусь. Знаєте, я думаю, ви погодитесь, коли я скажу, що в складний для країни час кожен з нас хоче бачити єдність, бачити плече товариша, бачити плече ближнього. І насамперед ми цього вимагаємо, хочемо бачити, любимо за цим спостерігати, коли мова йде про священнослужителів, духівників, працівників, представників церков. І сьогодні про це буде йти мова в нашому ефірі. І говорити ми будемо про візит представників Рівненської міжцерковної ради у повному складі в зону проведення антитерористичної операції. Ця поїздка стала можливою завдяки підтримці Міжнародної християнської місії «Обітниця миру». І я з задоволенням представляю моїх сьогоднішніх співрозмовників. Ліворуч від мене Олег Абатуров, пан Олег, директор місії «Обітниця миру» в Україні, Сергій Лучанін, протоієрей, військовий капелан Української православної церкви Київського патріархату. Моє шанування.
Наші вітання.
Пане Олеже, от коли знімальна група перебувала в зоні проведення антитерористичної операції, вдалося чути від людей, які займаються так само волонтерством, місіонерством, цитую мовою оригінала, «На Донбассе появилась новая миссия. На Донбассе появилась новая миссия Западной України». То скажіть, будь ласка, детальніше про власне місію «Обітниця миру», коротко про її історію, і от чи справді вона недавно з'явилася в зоні проведення антитерористичної операції?
Місії вже 60 років.
60 років.
60 років. На Україні вона заснувалась в 94-му році. Місія допомогти церкві виконати своє призначення. І коли ми побачили, в якому стані церква знаходиться на Сході, яка служить сьогодні в цих місцях, де часом по 11 місяців нема ні газу, ні світла, ні води, наше серце розположилось допомагати тій церкві, яка сьогодні є на Сході, і сьогодні яка є відповіддю для тих людей. І я вже казав, що основним із проблем Сходу сьогодні є безбожжя. Тому сьогодні ми маємо таку ситуацію, яку ми маємо. І місія почала їздити туди, вона почала збирати волонтерів, відбудовувати будинки, збирати в іноземних партнерів гроші на хліб, на продукти, на гуманітарну допомогу, і робить вже це декілька років. Навіть Про нашу місію печатали з обох сторін бойових дій. Чому? Тому що ми допомагали будувати будинки сиротам, вдовам, навіть дитячі майданчики.
Тобто і невизнані республіки вас теж визнали, так?
Так, і навіть місія ОБСЄ казала, що щось схожого вони не бачили за декілька років роботи там. Але цього разу я дуже задоволений, чому це унікальна поїздка Рівненської міжцерковної ради. Вона долучилася
Розкажіть, будь ласка, детальніше, от Рівненська міжцерковна рада, глядачі, можливо, не знають, що це за організація так само.
вже більше 10 років. Представники православної, католичної та євангельських церков збираються разом, вирішуємо проблему міста, молимось, благословляємо один одного, працюємо над тим, щоб наше місто стало краще. І ця праця, вона давала свій плід в нашому місті. І коли останній раз ми зібрались, виникла така думка, чому би разом не з'їздити і не допомогти церкві на Сході. І після планування, після молитов, Бог дав таку можливість. І коли всі дали згоду, місія допомогла, чим змогла, транспортом, коштами. І долучилися церкви, вони взяли з собою їжу. Найголовніше, вони взяли самих себе, священники поїхали, представники різних деномінацій, це ще щось таке унікальне сьогодні на Україні, щоб послужити в різних містах.
Давайте протоієрея Сергія Лучаніна запитаємо. Пан отець, ви як військовий капелан часто буваєте в зоні проведення антитерористичної операції, однак, напевно, у складі міжцерковної ради, як представник православної гілки християнства, вперше. От ваша оцінка, ваші враження, чи вдалася ця поїздка і, на вашу думку, що побачили представники, мешканці Східної України від такого візиту і що побачили ви для себе?
Цього разу, коли ми поїхали з Рівненською міжцерковною радою, я побачив найперше те, що людей, ну, на перший погляд, спантеличило явлення тих пасторів, священиків, православного священика в особі мене, військового капелана, як і решти, тому що не один я був в камуфляжі, і не один я був цього разу, як перший раз. І ми стали на молитву в місцях всі разом. Щось подібне ми звершували неодноразово в дні державних святкувань тут у нас в місті Рівному, як, наприклад, День Незалежності, коли ми збираємося разом біля пам'ятника Тарасу Шевченку і молимося за Україну, місто, рідну землю. Це моя четверта поїздка в зону АТО, починаючи з жовтня 2015 року. І відрізняється вона тим, що цього разу, от завдяки місії, ми змогли побувати не в одному місці, як я раніше бував, наприклад, там 14-та бригада в Красногорівці і суто в Красногорівці.
Тобто адресно їхали, так?
Так, адресно їхали, були з воїнами, відвозили зібрану декількома людьми або моєї парафії допомогу. А тут ми змогли побувати в різних місцях, і в Луганському, знову ж таки, і в Троїцькому, і в Миронівському, тобто на передових позиціях. І ось в Світлодарському були, і ось в інших місцях. Тому ця поїздка, вона унікальна тим, що ми змогли проїхатись, як кажуть на військовому слензі, попередку і провідати воїнів в різних місцях. Тому це сколихнуло многих-многих людей. А це унікальна поїздка, бо це в Україні перший випадок, коли обласна і міська рада, Рівненська зокрема, в своєму складі виїхала в зону АТО. Вона заявила, що вона є, вона живе. Більше того, вона не просто збирається, вона їде за 1300 кілометрів, молиться і в тижневій поїздці охоплює великий спектр таких гуманітарних питань, і, зокрема, капеланських.
Я знаю, що пан Олег буквально мав день-півтора на те, щоб перепочити, і знову поїхав після візиту в зону АТО, тільки вже разом з європейськими журналістами. От якраз те, про що ви говорите, що це безпрецедентний випадок. Не знаю, ви говорили європейським журналістам про свою попередню поїздку? Розкажіть, будь ласка, детальніше вже про свій другий візит туди.
Після цього візиту зацікавились наші американські і європейські партнери, і їм було дуже цікаво донести до церкви, що на самом ділі сьогодні відбувається в зоні АТО. І я особисто супроводжував їх, і була команда підтримки. Вони побували в тих місцях, це так називаємо нульова зона, і подивилися, як живуть люди без газу, без світла, без води. І часом, коли ми навіть просто привозили хліб, там вистроїлись величезні черги. І коли вони знімали це інтерв'ю, вони були просто вражені. Чому? Тому що такої інформації немає за кордоном. Наскільки важко сьогодні там, наскільки серйозна ця ситуація, коли навіть під час обстрілів люди не знають, чи вони проснуться завтра зранку, чи ні. Коли дом розвалений, а підвал затоплений. Де їм ховатися?
І вони це бачили на свої очі, брали інтерв'ю у священників, брали інтерв'ю у людей. Я думаю, буде це прекрасний матеріал, яким я зможу поділитися з вашим каналом.
Тобто вони пообіцяли, що покажуть його, це буде європейський телеканал.
Так. Це буде навіть, ну, через місію буде по всьому світу, цей матеріал буде показаний.
Дякую. Пан отець, кажуть, що солдат на передовій найбільше думає про Бога. Найбільше, як сказав пан Олег, думає, прокинеться він завтра чи ні, живий буде чи загине. Ви це відчували і от з якими словами ви їхали служити, власне, на лінію фронту на передову, як капелан?
Ви знаєте, є таке гасло, воно не те, що гасло, вона істина, що невіруючих солдат не буває. Навіть ті, хто раніше не знав, що таке церква, що таке молитва, що таке віра, на передових позиціях такі люди стають, ви знаєте, глибоко віруючими. Тому що коли ми всі знаходимося під, знаєте, ковпаком смерті, а, знаєте, міна чи обстріл не розрізняє капелан ти, чи ти офіцер військовий, чи ти рядовий, чи ти парамедик. Тоді ця віра стає єдиним інструментом для спасіння і виживання. Більше того, вона дає мужність, більше того, вона у воїнів відшліфовує почуття того, що вони господарі на своїй землі, вони визволителі на своїй українській землі, і з ними Бог, і з ними правда.
Ми можемо констатувати, що інститут капеланства військових священників сьогодні проходить своєрідний екзамен чи тест на те, потрібен він в армії на майбутнє чи ні.
Я хочу зауважити про те, що Українська православна церква Київського патріархату, єдина в православному українському вимірі, має так званий синодальний відділ військового духовенства. Це є фактично орган, який з Міністерством оборони з початку АТО був сформований на базі Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, там основний центральний офіс нашого управління. І маючи статус такого підрозділу Міністерства оборони, постійно провадить ротацію військових капеланів в зоні АТО.
А Московський патріархат не займається цим, з вашої інформації?
Московському патріархату такого інституту військового духовенства, такого управління синодального немає.
Зрозуміло.
Не зустрічав я московських священиків біля воїнів з українськими шевронами, не зустрічали українські воїни. Ну, наприклад, в селищі Славному, це біля Донецька 7 кілометрів, чи в Попасній, чи в Красногорівці, чи в Мар'їнці.
Я постійно кажу, що російська церква в Україні – це церква з російською політикою. Не хотілося б говорити про це, тому що народ, врешті-решт, починає розбиратися.
Зрештою, це не тема розмови сьогодні ж так.
Це не тема розмови, але я хочу сказати про те, що українські воїни, вони стоять за свою землю. Тому вони прийшли з любов'ю до своєї землі. І от тому ми, як військові священники Української церкви за духом Київського патріархату, ми робимо все не просто, щоб послужити їм молитвою чи покропити бойову техніку зранку після молебню, але ще служимо тим, що збираємо гуманітарну допомогу, волонтерську допомогу. І є багато людей, які допомагають цьому, бо знають, що ми адресно її доставимо в свою бригаду, в свій підрозділ.
Пане Олеже, я думаю, не є секретом, що багато навіть невіруючих захоплюються тією єдністю, згуртованістю і мобілізацією, яку сьогодні демонструють євангельські церкви, в тому числі в зоні АТО. Я недаремно на початку програми сказав, от це, до речі, з одних із інтернет-порталів східноукраїнських заголовків, що на Донбасі появилась нова місія. Це статті про обітницю миру. Ясна річ, крім вас, там теж є місії. Як вони вас прийняли? Чи не відчувають конкуренцію? Чи є таке поняття між вами, як конкуренція між місіями на Сході? Чи ви якось скоординуєте свої зусилля, об'єднуєте, як було цього разу? І, можливо, в попередніх поїздках?
Я скажу, що там існує величезний вакуум. Там допомоги треба стільки, скільки, мабуть, в нас немає стільки місій в Україні. Тому, навпаки, я відчув,
Але це ж не тільки робота місії, зрештою.
звичайно, взагалі робота місії – допомагати церкві. Тому, що робила цього разу місія, це вона робила з'єднати церкву Сходу з церквою Заходу, щоб вона могла побачити проблеми Сходу. І, як на мене, це вдалося. Чому? Тому що церкви вже на сьогоднішній день самі планують поїздки, самі созванюються з цими церквами, самі збирають допомогу, щоб допомогти. Тому я хочу сказати, якщо ви чуєте нас, телеглядачі, громадські організації, доєднуйтеся до цього. Там величезний вакуум допомоги. Люди, я кажу ще раз, туди є опасність завозити хліб чи продукти і так далі. І дуже часто старші люди, вони не мають можливості виїхати з цих сіл, і тому волонтери приїжджають туди і привозять продукти. І роботи хватить на всіх. Хай Бог благословить. І сьогодні, знаєте, це прекрасна можливість проповідувати Євангеліє там на Сході. Бо кажу, безбожжя – це є основна проблема сьогодні Сходу.
От на вашу думку, наша програма закінчується. На сам кінець нашої бесіди ми продемонструємо нашим телеглядачам спеціальний репортаж, який був відзнятий в зоні проведення антитерористичної операції. Якщо хочете, своєрідний відеозвіт про перебування ваших покірних слуг в цій студії в зоні АТО, аби ви мали вже можливість і наочно пересвідчитись в тому, про що говорять мої сьогоднішні шановані гості. А на завершення таке запитання вам двом. Дуже багато чується, вдалося чути від місцевих мешканців, що так як воно вже є, нехай так буде. Вже простих людей влаштовує оця тимчасова лінія розмежування кордону. Як представники духовенства, чи є шанс і що потрібно для того, щоб поєднати ці мости, спалені поки що, між тією стороною і українською державою?
<clears throat> Шанс завжди є, і більше того, якщо ми є віруючі люди, ми повинні пам'ятати, що Бог, коли наділив народ своєю мовою, він і розмежував ці народи один від одного. В кожного народу була своя країна, своя земля, свій кордон. І народ об'єднувався в націю, народ об'єднувався в етносі. І кожного разу, коли точилась та чи інша загарбницька війна, народ єднався для того, щоб свій кордон відновити. Тобто був закон Божий «не вкради». І ось Господь помагав тим, хто відвоював свої землі в загарбників, помагав тим, що він благословляв визвольну війну. І ось цим благословенням кожна загарбницька війна ворога, вона програвалась, тому що Бог на стороні неправди не може бути. І для того, щоб і цього разу ми були народом, а не рабом, нам треба за ті кордони, які ми разом, починаючи з Донбасу і Криму на зорі 90-го року, від Сяну до Дону, об'єднати і відновити.
Від Сяну до Дону, як кажуть.
Тільки так ми можемо бути поважним народом, шанованим.
Знаєте, я засмутився як простий українець, глядач, коли переглядав в соціальних мережах пости, пов'язані із святкуванням 9 травня на території тимчасово окупованої ЛДНР. Червоні прапори, дорослі люди йдуть в піонерських пілотках, з піонерськими галстуками, ну таке, як кажуть, дежавю, знаєте. Не є секретом, що вам там не раді, як Київському патріархату. І перше, що зробили сепаратисти, коли зайшли в Слов'янськ, розстріляли представників п'ятидесятницьких церков. Як налагодити мости, на вашу думку?
Я думаю, що перше, що потрібно, це заповнити інформаційний вакуум.
Я хочу сказати, там потрібні сьогодні журналісти. Там сьогодні потрібно духовенство. Що я бачу по всім селам, по всім госпіталям, навіть більше по селам. Коли приїжджала міжцерковна рада Рівненська, і ми говорили про свою любов, ми говорили, що ми з Західної України, ми подолали 1300 кілометрів, і часом, знаєте, десь під обстріли снайпера чи і так далі, люди просто плакали. Чому? Тому що вони казали, що вас сюди привело? З Західної України. Я говорю, ми любимо вас, ми приїхали не з пустими руками, ви не байдужі. І це по всім селам. Я кажу, це були сльози, щось ламалось, якісь стіни ламались.
Ну, розуміли чи ні?
І тому от та інформаційна війна, яка велась роками, може десятиріччями, вона має свої наслідки. Люди обмануті, люди ожесточені. І тому треба люди доброї волі, які би сьогодні їхали і ломали ці стіни, і служили таким, знаєте, посланниками добра. Я розумію, що були такі наслідки, як кажете, деморалізувати церкву, як тими розстрілами і так далі. Але я знаю, що так було завжди, і це не повинно нас зупиняти. Тому хай Бог благословить людей доброї волі, волонтерів, священників, їхати туди, медійників. Сьогодні дуже потрібно, чесно, не все так просто. Але ми повинні долати, це наша країна, це люди однієї країни. І тому той, хто сильніший, потрібен допомагати той, кому слабше. Хай Бог благословить всіх людей доброї волі сьогодні послужити там на Сході. І я вірю, що ситуація зміниться.
Якщо хтось нас переглядає зараз, зацікавився вашим запрошенням до того, аби скоординувати свою роботу, аби долучитися до місіонерської, волонтерської роботи, як знайти, куди телефонувати, куди звертатися?
Можуть звертатися в Рівненську міськцерковну раду, можуть звертатися в місію «Обітниця миру». Будь ласка, просимо, я думаю, що ви дасте телефони.
Так.
Хай Бог благословить, з задоволенням приймемо любу допомогу і організуємо такі поїздки надалі.
Запитання так само, Сергій.
Я думаю, що ми можемо спасти нашу країну лише ділами любові. Бо коли прийшли в Крим так звані зелені чоловічики з Росії і приставили дули автоматів до депутатів Меджлісу, це не були діла любові, це було діло насилля. Бог насильний ніколи не буває. Тому сьогодні ми, українці, повинні ділами любові послужити, ділами милосердя найперше. Не тільки воїнам, які знають, що вони українські воїни-визволителі, але й тим людям, які опинились в лещатах війни. От тільки оці реальні справи, коли передається, от ми від місії передавали пакуночки, чи так само від парафії, в руки, коли дітки із тачечками приїжджають і радуються тим хлібам чи тим наїдкам, які безкоштовно їм даються.
З рук в руки, так?
Вони розуміють, що мир – це найцінніше, що любов, вона здатна допомогти вижити. Ось про що, чим ми можемо спасти. Як кажуть, любов спасе світ.
А от звернутися, якщо скоординувати свою роботу, хтось зацікавився. Є у вас, можливо, центр в Київському патріархаті, куди звертаються?
Ми маємо... Ну, я служу в Свято-Преображенській парафії села Олександрії, але в нас завжди, так як правило, збори на Вербицького, 25, наш офіс-центр Рівненської міжцерковної ради, де ми збираємося постійно, обговорюємо, скоординовуємо свої дії. Тому ми можемо це робити, бо поки триває війна, ми не маємо права опускати руки. Ми не будемо говорити, хто сьогодні за ким стоїть. Ми дамо звіт перед Богом. Голодного нагодував, спраглого напоїв, провідав хворого і немічного. Ось і по тому пізнають, що ви учні Христові, віруючі люди.
Я вам щиро дякую, що знайшли час своєму такому графіку динамічному, аби прийти до цієї студії, поспілкуватися, прозвітуватися, зрештою, перед громадою. Це була програма «Гість у студії». На завершення нашої програми я пропоную переглянути матеріал, який був відзнятий в зоні проведення антитерористичної операції, і подякувати вам за те, що були разом з нами. До побачення. От ви маєте можливість побачити пряме влучання міни в літню кухню. Подивіться, що на вікнах люди вікна обкладають піском спеціально, щоб кулі не влучали, щоб спокійно можна було переночувати. Ось так поряд з передовою проживають мешканці села Жованка, що на Луганщині. Щодень нове випробування, без світла, продуктів харчування та гарантій безпеки за власне життя. Світла немає, кажуть у вас, да?
3 июля будет ровно год, как мы без света.
Рівно рік, да?
Да.
А як так сталося, що вони подають світло, що кажуть?
ДНР последний раз 3 июля бил в том году.
Угу.
Вот. И, видно, кто-то сдал прямой наводкой по нашему трансформатору.
А де продукти берете? Тут магазин працює чи ні?
Працює, только там ничего нет.
На Порошенка люди сердиті, місцеве населення.
Конечно.
Да. Тобто ви вважаєте його винуватим цьому всьому?
Ну, не только он виноват, все виноваты.
На вашу думку, коли війна закінчиться?
Все. Сказали 2 года.
Підтримати тих, хто найбільше потребує допомоги та спільно помолитись за мирну Україну, на далекий Донбас вирушили представники Рівненської міжцерковної ради. Як кажуть організатори, поїздка планувалась заздалегідь і є першою, однак далеко не останньою, оскільки переконані, там, де є біда, саме там і повинно бути сьогодні прогресивне священництво.
Я думаю, що саме велика проблема сьогодні з Сходу – це безбожжя. Я думаю, що зовсім по-іншому склалася ситуація, якщо б люди вірили і довіряли Богу. Тому сьогодні церква, як ніколи, може допомогти цій частині нашої країни в тому, що люди навернулись від Бога. А я думаю, а потім буде мінятися вся остальна ситуація. Тому таку Бог дав таку благодать. Зібрати представників церков, щоб вони могли послужити Сходу України. На що вони відгукнулись. За що я дякую Богу. Місія.
Під час майже тижневого перебування в зоні АТО завдяки спільним та злагодженим зусиллям з представниками мережі волонтерських організацій Сходу вдалося охопити значну кількість цивільного населення продуктами харчування, теплим одягом та засобами гігієни.
Давиденко Сергій Борисович.
Окремо на передових позиціях та в шпиталях виконували свою роботу і військові капелани з Рівненщини.
Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа. Ми, як капелани Київського патріархату, провідуємо воїнів на передових позиціях, веземо гуманітарну допомогу, яку збирають прості люди. Від серця, від любові Західної України, людям в Східну Україну.
Саме тут можна зустрітись з героями, життєва позиція та мислення яких просто очищають душу, дають надію на краще майбутнє України. Це молодший сержант Микола Карпюк, батько 5 дітей. На запитання, чому він тут, відповідає. Здавалось би, просто та зрозуміло. Заради них.
Я з Дніпропетровської області, місто Нікополь. На війну я попав ще четвертої хвилі мобілізації 12 лютого 2015 році. І коли вже мобілізація закінчилась, я зрозумів, що ще свою справу я не доробив до кінця. І це буде як поганий приклад для своїх дітей, що якщо щось почав, роби до кінця. І залишився вже третій рік.
А ось це Юлія Толмачова, відомий волонтер Житомира. Була поранена і після лікування знову повернулась до людей, котрим щодня, ризикуючи власним життям, доставляє товари першої необхідності. Погляньте, як свою Юлю тут зустрічають люди.
Наш родной золотой человечек, мы тебя очень сильно любим.
Спасибо вам большое. Боже, спасибо вам большое.
Вот. И рады, очень рады тебя видеть. Спасибо большое, что ты у нас есть.
Я настолько тронута, я чуть не расплакалась. Это вручили местные жители. Ну, они знали, что я приеду, и люди позвонила с утра. И я так понимаю, вот еще цветы стоят, ждут. Спасибо вам большое, потому что, ну, я очень тронута.
Мы рады, что вы к нам вернулись.
Спасибо. Спасибо большое.
Дай Бог вам здоровья.
Спасибо. Сейчас подушки. Спасибо вам большое, девчонки. Спасибо. Главное, что мы живы остались.
Світлодарськ – наш останній пункт призначення перед поверненням додому.
Слышно. Правее нас Айдар стоит, там тоже иногда хорошо постреливают.
Ну что, пошли будем концерт делать.
Да. А мы же только что Светлодарск.
Чтобы не мешали нам звуки другие.
Ну, так здесь до Светлодарска. А за Светлодарском буквально, я же говорю. Вчера вышли сюда на пирс стоим. Вот эти две двенадцатки стоят.
Ми з вами знаходимося на Світлодарській ТЕЦ. Це вже кінець нашого візиту в зону АТО п'ятиденного. Завітали ми провідати наших хлопців, які охороняють цей важливий стратегічний військовий об'єкт для нашої країни. Вже на Волині нас наздогнала тривожна звістка про загибель 4 військовослужбовців на Світлодарській дузі. Страшно визнати, однак ми вже звикли до повідомлень в новинах про кількість загиблих. Тому той мінімум, який може зробити кожен сьогодні, просто молитись за наших хлопців, за українців Донбасу і за Україну. Бо саме вони і саме там на своїх плечах тримають для нас мирне небо.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.